Добрий день, дорогесенькі мої! З вами Анна зі Львова. І я сьогодні буду в таких окулярах для читання. Це мій такий люк, і вони мені подобаються. Один з половиною. Ось такі окуляри в Італії коштують п'ятнадцять євро. Я приїхала з Італії, м, я приїхала з України і дуже сильно помінялася. <laughs> Ви мене не впізнаєте, дорогесенькі мої. Ви завжди, ви ж завжди чекаєте, що я з-, я читаю дуже сильно коментарі ваші. І мені дуже подобаються коментарі, коменті. І е, я завжди читаю. І хтось мені вже написав: Анна, закрий коменти, коментарі, <laughs> закрий. І ліпше закрий. Ну, це не треба закривати, бо це саме найкраще, що може бути. Я колись не вірила, так само блогер розказував, що читає коменти. Я думала, що блогери навіть не читають коменти. Але м, комент, коменті, це по-італійськи, але коментарі, коментарі читати, це дуже-дуже цікаво. Я м, бачу, які ви є, е, які, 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 які люди до мене пишуть. І я з того всього дуже е, розумію, хто ви такі є, і ваш характер, е, ваш е, погляд на, на світ, на, на все, с-, що кругом є. Я зрозуміла, що ви, м, от, е, зараз буду говорити негативне про українських жінок, тому що українські жінки дуже сильно е, е, зафіксовані, е, дуже сильно вони ось так постійно думають, як бути красивою, вони дуже сильно багато часу затра-, е, тратять для, м, для свого зовнішнього вигляду. Езаджера, ну, езаджерата це означає забагато. Ви мені навіть написали: Анна, зроби собі губи. М, ну, губи, <laughs> губи це ні, а от брови, за брови ви мені записали. О, навіть за губи. Ви, ви тільки подивіться, як хто би, як найкращий лікар, як зробить губи, все одно видно, що губи зроблені. Ви мені написали: Анна, зроби собі, м, піди до хорошого майстра і собі зроби брови, татуаж бров, бровів, бров, і татуаж дуже модний і дуже так натурально тобі зробить хороший спеціаліст. Але ці всі спеціалісти, до яких ви ходите в Україні, е, ви всі одна на одну похожі. Ви розумієте, от яку я от дуже багато дивлюся, і тепер вже почала на ті брови звертати увагу. Зараз в мене, от подивіться, які в мене брови, бачите, в мене брови, брови зовсім не доглянуті, тому що я їду в подорож. Я завтра їх буду вже, е, собі підщипаю, я купила вже краску, і я буду сама собі робити брови. Е, брови в Україні, ось так треба трошки, знаєте, отак трошки піднести, щоб так, отак, отак мені майстер би зробив, наприклад, він так підносить зразу, знаєте, малює ось так правильно. І я була би ось така, <laughs> із такими бров-, бр-, ну, це бровами, бровами. М, це було би видно на один кілометр, тому що всі українські жінки, вони мають брови всі одинакові. Це дуже-дуже некрасиво. В Європі так не роблять, дорогесенькі мої, не роблять ні брови, не роблять ні губи, і так само не роблять, не роблять Бачите, які зморшки, отут кругом зморшки. Це дуже гарно зморшки, тому що видно, що ти старієш, і, і в тебе нема лиця ось такого рівного, надутого, тоді в мене без зморшків зовсім не було. Ну, я себе зараз почну е, приводити так само в порядок. Я трошки запустила себе, це правда. Завтра я вже йду в перукарню. Е, бачите, оті волоски, я навіть їх не накрутила, тому що ми от їздили на море, пізніше ми в терми їздили, де тридцять сім градусів, е, вода тепла. Ми знову зараз їдемо в подорож на північ, ми їдемо в Венето. Венето, ми їдемо їсти поленту, <laughs> їдемо теж купатися в теплі води і їдемо дивитися Венецію. Перший раз, мама мія, яка буде подорож. Подорож буде дуже економічна, багато в нас за ціль багато всього побачити і якнайменше грошей стратити. Це наша така, от такий девіз наш. І ми будемо їхати в подорож. Завтра я вже йду в перукарню на кінець, бо я вже чотири місяці не ходжу в перукарню зовсім, і в мене цей колір вже зовсім, я вже встидаюся, я навіть не вложила волосся, я ніколи так не ходжу. Я от перший раз з таким хвостом рівним прийшла, тому що не було часу, навіть я Джаду відвела додому, і навіть не було часу накручувати. Ма крути, не крути, воно вже таке зовсім ніяке. Треба піти в перукарню. Що я ще хотіла сказати? Ви мені написали, купи собі котика і будеш з ним говорити. <laughs> Дорогесенькі мої. А мені зразу купи собі, не мала баба клопоту і купила собі порося. Знаєте, є така приказка. Ви чули таку? Україна така велика-велика, може на Сході такого, такого не чули, може в Закарпатті ви такого не чули. А в нас на Львівщині так говорили колись давно. Не мала баба клопоту, купила собі порося. І ось я би собі того котика купила, і він би мені штори порвав, таких, тих, що я ще не маю. Він би мені ліжко дороге моє подряпав, порвав. Мої крісла, яке одне крісло коштує шістсот євро, одне крісло в залі. Я вам колись покажу, може і більше навіть, я вам покажу ще, бо я завжди планую, планую, я не маю часу. Я вам покажу, скільки коштують мої крісла, і це все решту, скільки стіл, скільки диван, ще диван є. От у мене ще два дивани є, а той основне, той в залі, то взагалі дуже дорогий, і мені той кіт подрапає. І от зараз ми їдемо на чотири дні в подорож, і на кого я цього кота маю лишати, ви собі подумайте. Я літом навіть, і проблема у мене з вазонками, як ми літом їдемо на, на кілька днів, а ці всі роки раніше, як я ще у цього каналу не мала, то е, я е, вазонки е, дві неділі нас не було. Ви собі можете представити в хаті. Я ті вазонки так от підли, налила багато води, знизу ще поставила, і вони так мокли, деякі, деякі трохи пропали, але це не допомагає, тому що у нас е, сонце б'є на балконі, і вони висохнуть, їх треба вже викидати. Вони вже три дні, вони вже води не мають зовсім. Їх в хаті треба трохи закривати, в хаті темно, і от така проблема, дорогесенькі мої. Зараз ми їдемо На цю подорож економічну нашу, м, економічну, тому що м, треба подорожувати, отак, воно дуже дорого коштує. Бачите, я ось так е, жартую з вами, говорю, але я говорю все так, як є. Я говорю правду. Я ніколи не люблю прибіднятися. М, Прибіднятися я м, не люблю прибіднятися, і я дуже сильно не люблю е, розхвалювати це все. От просто розхвалювати і показати, що я сеньора, показати, що я... м, м, Я дуже того не люблю, дорогенькі мої. Я просто, я в Італії дуже сильно змінилася. Я стала ось така умілі, така, знаєте, от Італія тебе міняє. Все-таки скоро буде тридцять років, як я тут є, і скоро буде вже більше, як я тут, ніж я там. Ви розумієте, що таке є? І от зараз мені задуматися, ми раз з моєю тою коліжанкою, що ми на дорозі зустрілися, ми з нею, я їй спиталася, що тобі не подобається в Італії. Вона так довго думала, так довго думала, і я так само. От зараз мені треба зібратися, щоб вам розказати, що мені не подобається в Італії. І я не можу це вже сказати навіть так скоро. Мені треба довго думати, мені треба цілий тиждень думати, щоб хоча один раз в тиждень щось, один пункт записати, другий пункт, щоб мені там п'ять, шість, десять знайти пунктів. Моїх лічно, моїх лічно, треба мені подумати. Я не хочу повторювати те, що люди другі говорять, бо є багато блогерів, і кожен говорить своє, що йому не подобається в Італії. І я це ніколи не буду копіювати, бо я зовсім з ними не згідна, дорогесенькі мої. А я, мені подобається моє життя тут таке спокійне, дуже спокійне життя. У мене компаньйон теж такий спокійний, самий, як я, і нам двом дуже добре. І ми е, м, е, дуже е, разом е, в згоді живемо. Ми ніколи не сваримося, і ми ніколи, саме основне, що ми ніколи не дуємося, не дуємо, як то кажуть, колись ти, ти надулася, ти м, ні, ніс зад-, ну, не задерла, а обіжатися, отак довго обіжатися. І в мене нас такого нема. Ми, особливо у мене і в нього так само, якщо тре, ми зразу взриваємося, наприклад, якщо мені там щось не подобається, або я нервова, я зразу взриваюся дуже сильно, висказую те, що мені не подобається, і все, і ми далі говоримо. І він так само ніколи не обіжається, ніколи, ніколи. Ну, може, це я переросла, може, це в мене в дитинстві було, але я пам'ятаю, в першому шлюбі, як в мене було, то і може зараз теж жінки ще так роблять в Україні, отак, щоб на, на, ну, так якби наказати свого чоловіка і з ним довго не говорити, тоді він зрозуміє, і він догадається, і він більше так не буде повторювати. Це так не робиться, це треба зразу все говорити. То, що ви думаєте, треба зразу говорити.
Зараз що, е, я от йду в перукарню вже завтра, я вже замовила, м, вже три, чотири, п'ять днів назад подзвонила, я йду в перукарню. Я буду готувати, як буду готуватися, м, е, м, дорогенькі мої, м, гостиниця коштує, бензина коштує, дорога в Італії коштує. Е, сніданок буде в гостиниці, а цілий день нам треба щось з'їсти. На вечерю ми будемо ходити в ресторан, пі-, ну, м, піцу я, напевне, що не, я такого не люблю, я люблю щось нове їсти. Нове то, що в мене тут в місті нема. І ми будемо на це тратити гроші великі. Е, але треба, е, ще, крім вечері, щось з'їсти. Я, е, в дорогу ми завжди беремо їсти своє багато, е, багато. <laughs> Того, що треба. Паніна ось ці добрі. Ви бачили, які я вам показала там в Терме ді Сатурня, де ми їздили? Яке там паніно? шість євро одне паніно, тобі дадуть у кусок, таку. Вони розігрівали. Вони тішать, що вони розігріють. Ну і розігріли той білий хліб. І я білого хліба такого ніколи не їм. Е, і пізніше там поставили такий листок і таке, ну там, м, там взагалі нема що їсти, і ти платиш шість євро. Ну, ми, ми заплатили двадцять євро за ніщо, ви розумієте? А як ти з дому візьмеш своє паніно, ось таке, таке, ти знаєш, що ти купила дорогий хліб, ти знаєш, що там всередину ти поставила. І ми будемо брати, і я ще печу, навіть солодке, я хочу кр-, крустату спекти. Я, е, вже зготувала сьогодні тісто. Крустата – це такий, ну, так якби пісочне ті-, е, тіс, таке тісто пісочне. Але я, дорогенькі мої, я ніколи не дивлюся ніяких рецептів, бо я не переношу всяких рецептів. Чому я не переношу? Тому що там дуже багато всяких складників дають. Розумієте, я як дивлюся, як хтось пече, е, в Україні якийсь торт, чи якесь свято, чи якийсь рецепт показує, ви там дуже всього даєте. Дуже всього даєте. Мені аж страшно, страшно. Е, А я так, я, в мене так, сьогодні зранку яєчка є, вже окей. Мука там я знайшла, мука в мене є. Пізніше в мене, е, с-, портилася отака сметана, бо я як зранку п'ю деколи, я даю таку сметану, м, як вам сказати, роблю кафе, таке експре-, е, ну, експресо, мока, мока, еспресо, еспресо, бо мені вже зауваження з-, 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 зробили, експресо, експрес, еспресо, еспресо, окей. Але не еспресо, а тільки, м, мока. Е, ось така на індуціоне. І я доливаю трошки сметани, не сметани, а вершки. Мене вже виправили, я це все дуже добре запам'ятаю. Такі вершки свіжі-свіжі з молока. І, е, ці вершки старі у мене вже, м, вони, е, та якби прокисли, і зробилося таке трошки кисленьке. Бо не вся сметана в Італії, не всі с-, не всі, не всі ці свіжі вершки, е, вони такі є. Деколи вони як вже старіють, тоді воно гірке починається. Та ті вершки гіркі, їх треба виливати. А ось ці вершки, е, свіженькі, що я купила, вони в мене постаріли, і вони в мене зробилися такі, як сметана колись була, е, в Україні.
Е, така кисленька. І я дала туди ту сметану, е, така прокисла, вона вершки прокислі. Дала чотири яєчка, але дала два яєчка і два жовтки. Пізніше е, солі, обов'язково треба солі дати. Тут така, таке світло негарне. Мені так не подобається. Окей. І я дала м- солі, щипочку солі так навіть досить дала. Я думала цукру навіть не давати, тому що в мене є така мармелята, яку я хотіла використати. У мене є гарна дорога мармелята, яка дуже сильно солодка, вона, як вам сказати, вона якісна, була велика знижка, це була біо, це була з аранчів і зі шкіркою. І в мене вже так залишилося трошки тої мармеляти, що її неможливо їсти. І я вирішила яблука дам зверха, дам зверха яблука, дам ту мармеляту. І я з нічого щось зроблю. Я зроблю пиріг, таку кростату зроблю, яка буде дуже-дуже смачна, тому що як ти в подорожі, ти їсти хочеш постійно, і кожен раз ти купляти, а не завжди ти купиш так, як ти хочеш. Ти деколи, я вже знаю, ми дуже багато їздили, деколи ти голодна, хочеш ти купити, а того нема, що ти хочеш. Ось зайдеш, то тобі не подобається, то тобі не подобається, то тобі не подобається. Пізніше ти береш, платиш великі гроші за цей бутерброд, і він тобі не подобається, ти їш без смаку. І е, ось так, дорогесенькі мої. І в нас такий, е, така подорож буде економна. Гостиниця так само буде економічна, тому що нам не треба, ми вибирали, е, яку ми вибирали гостиницю? Ми вибирали саму найдешевшу гостиницю, але обов'язково, обов'язково, щоб вона була з термальною водою, тому що ми їдемо так само в Абано-Терми. Там е, таке дуже-дуже-дуже красиве місто. Я як приїхала перший раз, я там вже була багато раз, я прямо здивувалася, як може бути таке туристичне, яке воно туристичне, тому що там багато, е, всі, ну, туристи приїжджають е, з цілої Європи і за границі, е, іменно там купатися, бо там дуже багато термальних вод, і там гостиниця на гостиниці, і там дуже сильно красиво. І для туристів це так все зробили. Я навіть здивувалася, що Італія така різна. Боже, яка вона різна. Ви собі просто Аба, порівняти Абано-Терми і порівняти Сичилію, Калабрію, суд, півдні, південь Італії, це зовсім інакше. Навіть Тоскана і то відрізняється зовсім-зовсім інакше. Тоскану, я живу в Тоскані. Ви мене багато раз питаєте, де я живу. Я живу в Тоскані і пунто. Пунто – це означає крапка. В Тоскані, це центр Італії.
І ось так. Дорогесенькі мої, більше я про себе нічого не розказую, тому що я вчуся на помилках других людей. Бачите, от я YouTube отак відкрила, щоб порозважатися з вами і сама з собою. YouTube – це не мій заробіток, і я не чекаю великого заробітка. Пізніше я в майбутньому вам розкажу, скільки я вже заробляю на YouTube і е, що я для того роблю, і що я для цього зробила, щоб заробляти на YouTube. Обов'язково я розкажу, бо мені от іменно мені подобається все розказувати так, як воно є. Без прикрас, без прикрас. І я від того дуже задоволення получаю. Ви розумієте? І YouTube це дуже-дуже тяжко, дуже тяжко і дуже малесенькі гроші. Це треба багато-багато працювати, ще ніж тобі тих дадуть п'ять євро, перших п'ять євро, шість євро перших дадуть. Треба дуже багато працювати, багато років задурно треба працювати, задурно спочатку <laughs> виставляти відео, виставляти, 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 задурно, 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 пізніше може тобі капне. Але щоб заробити, наприклад, на, якщо ти підеш на години, це набагато скоріше, тому що якщо я піду, наприклад, зранку я встану о восьмій годині, я піду десь на години, на три години, на чотири години. Якщо я піду зранку до вечора, скільки там буде, шість, ну, п'ять годин, як в день, як я відпрацюю, п'ять на десять, я вже зароблю п'ятдесят євро, розумієте, зранку. Я вийду зранку, я до обіда зароблю п'ятдесят євро. І мені зразу їх дадуть, і я зразу запхала в кишеню, зразу вийшла за угол, зразу їх потратила, накупила дві сумки е, продуктів, прийшла до хати, я вже поїла і лежу на дивані. І це так дуже скоро гроші зароблені, якщо ти йдеш і своїми руками працюєш. А на Ютубі це дуже треба, це спочатку треба два роки працювати тяжко-тяжко, пізніше там, як тобі щось ще цикне, і пізніше ще, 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 ще чи капне воно ще, якщо там щось капне, воно капне дуже мало протягом місяця. А ти місяць цілий, цілий місяць е, ти працювала, я працювала. І ось так. І ну, таке, тут, таке моє коротеньке відео. Дорогесенькі мої, дякую, що ви мені пишете. Ви мені задавайте всякі питання. Мені дуже буде приємно, якщо ви мені будете писати, звідки ви є, бо люди пишуть. І я бачу, що мене дивляться із Німеччини, мене з Америки дивляться. Мене з Польщі дуже багато дивляться, дорогенькі мої. Ви на мене з Польщі дивитеся. Ма Польща така була красива колись. Я в Польщі, я переїздила Польщу з півдня на південь, з заходу на схід. Я всю Польщу переїздила, але це було ще до Італії, дуже багато років назад. І Польща колись дуже-дуже багато, багато, набагато краще жила від, е, <laughs> від України. Зараз не знаю, зараз дуже багато українців там. Ну, добре, що Польща, що Польща відкрила ось так руки і М, Відкрила руки, відкрила і обняла і людей, дітей, і дала притулок, що би то було, якби не Польща. От притулок дала великий для українців і дала роботу, і ви близесенько там, і ви заробляєте добре, багато, і ви так само до Львова близько, дорогесенькі мої. Оце я хотіла вам сказати. М, Та жіночка мені написала, каже: Анна, я тебе не впізнаю, та я, ти, ти не є, ти з якогось села втікла, з українського села, з-під Львова, <laughs> втікла до Італії. М, е, вас, е, я була у Львові, ота з Києва <laughs> написала мені остатній ра-, останнє відео. Я була у Львові, та у вас у Львові такі жінки, всі такі доглянуті, всі такі розумні, всі такі дуже, м, як вам сказати, дуже гонорові, гонорові, дуже такі, ти зовсім не похожа на таку жінку. Я зовсім не похожа, я була така, а я змінилася дуже сильно. Я колись, е, бачите, м, навіть, е, я завжди сміялася і говорила, що я навіть, е, якщо я не накрашена, якщо я не в порядку, то я двері не відкрию, навіть якщо міліція прийде, отут в Італії, навіть міліція не прийде. Навіть якщо поштальйон подзвонить, е, в, <laughs> в двері, я не відкрию, якщо я не буду в порядку. А тепер в мене так менш-більш, е, все з цим все нормально було. Е, зараз є. І я знаю, що українські жінки навіть не винесуть сміття, м, якщо вони без каблуків, якщо вони не накрашені. Ну, я вам скажу, це такі всі, це остатки такі Радянського Союзу. Це раді-, це такі остатки. От зараз, е, молодь, яка є сьогодні, я теж багато всякого відео дивлюся, це зовсім, зовсім інакші люди. Зовсім інакші люди. Навіть оці діти, вони мають щось такого, е, з Радянського Союзу, хоча вони дуже мало жили в Радянському Союзі. Ті, що мають, е, наприклад, зараз сорок років, тридцять п'ять, сорок років, п'ятдесят, що, ну, п'ятдесят ні, тридцять, тридцять, тридцять п'ять, сорок. Вони, е, трошки мають. Чому вони мають? Бо їхня мама виросла в Радянському Союзі, їхня баба виросла в Радянському Союзі. І вони це, м, передається, як ти хочеш, це виховання передається. Передається тим дітям, і вони трошки вони втягнули того. А от нове покоління, вже як народить своїх дітей, тим, що сьогодні тридцять п'ять років, це будуть українці настоящі. Настоящі українці, настоящі європейці, які будуть цінити, е, зовсім будуть мати, будуть цінити зовсім другі речі. Будуть сім'ї такі, як має бути, сім'янин. В Італії мужчина все розділяє п'ятдесят процентів. Він, він і підлогу миє, він і вікна миє, він і, і роз, е, більйо роз, м, розвішує, абсолютно, спизу робить. Ви мені ще задали таке питання, Е, хто оплачує оці всі меблі, що я купляю, хто це оплачує? Я вам розкажу обов'язково, обов'язково на наступному відео, бо це дуже-дуже цікаве питання, дуже цікаве питання, дорогесенькі мої. Я, я зрозуміла, що, що ви багато не знаєте про Італію, хоча тут наших дуже-дуже сильно багато є, дорогесенькі мої. Мені вже в роті пересохло, я маю ось такий напиток, я зараз його поп'ю. Я буду закінчувати. М-м-м. На камеру негарно пити і їсти. Я закінчую і слідкуйте за мною, бо я вже не знаю, може на слідуючому відео ви вже мене побачите красиво, бо я йду в перукарню. І заплату величезні гроші, величезні гроші, бо я йду в другу перукарню, до тої жінки, до тої перукарші, яка мене робить вже двадцять років. І, і буде стрижка, укладка по-італійськи. Ось так, дорогесенькі мої. Я закінчую. Дякую, що ви мене послухали. Лайк, напишіть мені коменто і до наступних відео. І миру, миру, якнайскоріше. В цю минуту, щоб сталося якась, я не знаю, якесь щось таке, що ніхто не чекав. Раз, і все. І мир, і я, воно так відбудеться, бо я прямо відчуваю. В Кривому Розі я бачила, я чула, що багато людей загинуло, дітей багато. Я телевізор український не дивлюся, але от в інтернеті мені приходять повідомлення. У нас в телевізорі теж, тележурналі італійське теж говорять. Це дуже страшно. Я не знаю, як ви ще тих дітей не повивозили, та діти дуже страдають. Як так можна, щоб дитина в такому стресі жила? Я би не дозволила, щоб, щоб, щоб моя дитина в такому стресі жила. Ну, що зробити? Україна дуже сильно велика, дуже багато людей, і всі не можуть виїхати. Я це дуже добре розумію. Миру і здоров'я для вас усіх. Дякую. З вами була Анна зі Львова.